Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з грамоти. І ми з вами вже балакали багато разів про слова назви, дії і ознаки. А сьогодні ми вас познайомимо з поняттям, що таке речення. Діти, у реченні про когось або про щось розповідається. Речення складається з різних слів. Воно може бути довгим, а може бути коротким. Якщо у реченні багато слів, то речення довге. Якщо слів мало, то речення коротке. Діти, коли ми з вами спілкуємось, розмовляємо, відповідаємо або про щось розказуємо, ми говоримо реченнями. І зараз давайте роздивимось картинку, яка в мене стоїть. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що ви бачите? Так, одним словом. Так, це дівчинка. Так. А що вона робить, дівчинка? Дівчинка пише. От ми вже з вами і сказали речення. Дівчинка пише. Ось ми з вами і склали речення. Наступне, дивіться, що ми бачимо? Дівчинку. Дівчинка що робить? Співає. Це теж речення. Дівчинка співає. В цьому реченні два слова. Перше слово дівчинка, друге слово співає. Далі дівчинка грається. Перше слово дівчинка, друге слово грається. Далі дівчинка прибирає. Перше слово дівчинка, друге слово прибирає. Це речення складається із двох слів. Діти, а зараз розглянемо наступну картинку. Подивіться, будь ласка, уважно, що ви бачите або кого ви бачите. Так, це хлопчик. Що робить хлопчик? Хлопчик чисте взуття. Скільки тут слів у цьому реченні? Хлопчик, перше слово, чистить, друге слово, взуття, третє слово. Це речення вже з трьох слів. Далі, мама прасує білизну. Перше слово мама, друге слово прасує, третє слово білизну. Дівчинка поливає квіти. Перше слово дівчинка, поливає друге слово і квіти третє слово. Діти, а зараз я вас познайомлю зі схемою речення. Що ж таке схема речення? Це значить, що кожне слово у реченні позначається рисочкою. Для того, щоб вам викласти схему речення, вам знадобляться щотні палички або фломастер і папірець, ви його можете намалювати. Ось починаємо. Дітки, а зараз давайте пригадаємо наше речення. Дівчинка пише.
У цьому реченні два слова. Давайте їх спробуємо викласти. Перше слово завжди викладається двома паличками, тому що це початок речення. Дівчинка пише. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, дітки, два слова. Перше слово дівчинка, друге слово пише. Завжди в кінці речення ми ставимо крапочку. Ви можете зробити це за допомогою фломастера, намалювати перше слово дівчинка, друге слово пише. І в кінці ставимо крапочку. Давайте тепер про хлопчика пригадаємо речення. Хлопчик чисте взуття. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, три слова. Викладаємо їх паличкою. Перше слово хлопчик. Друге слово чистить. І третє слово взуття. Або ж намалюємо: хлопчик чисте взуття. І в кінці речення ми завжди ставимо крапочку, бо речення закінчилось. Давайте тепер порівняємо перше речення і друге речення. Подивіться, будь ласка, у першому реченні скільки було слів? Правильно, діти, два. У другому реченні слів скільки? Один, два, три. Три слова. Яке з цих речень довше? Правильно, дітки, довше речення друге, тому що в ньому слів більше. А перше речення коротше, бо в ньому слів менше. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру. Складіть речення зі слів. Я буду називати слова, а ви будете складати речення. Слухайте уважно. Співають пісню діти. Як скласти речення правильно? Молодці, ребята! Діти співають пісню. Перше слово діти, друге слово співають і третє слово пісню. Наступні слова: спить, Мурчик, кіт. Складіть, будь ласка, речення. Так, молодці. Кіт Мурчик спить. Перше слово кіт, друге слово Мурчик і третє слово спить. Ось ми і зробили, діти, висновок, що всі слова в реченні йдуть один за одним послідовно. І нам зрозуміло, про що ми розповідаємо або що ми розказуємо. Діти, а зараз я вам розповім, як за допомогою схеми можна складати речення. Подивіться, у нас на картинці дві смужки.
І картинка сонечко в кінці. Подивіться, що можна придумати про сонечко. Перше слово починається з двох рисочок. Наприклад, світить яскраве сонечко. Ми почули, що в цьому реченні три слова. Перше слово світить, друге слово яскраве і третє слово сонечко. Наступне речення, подивіться, у нас теж дві рисочки. Це значить, що впереді два слова попереду, а потім іде квітка. Що можна придумати, яке речення про квітку? Розцвіла красива квітка. Я вам пропоную самостійно скласти речення за картинками. І або намалювати, або викласти із паличок, або із олівців схему речення. До побачення, малята! Чекаю на ваші відео.